Суцільний конвеєр смерті. Так описує події в Маріуполі 49-річний Богдан на позивний "Лєший". Чоловік працював лісником у Великоанадольському лісництві. Коли росіяни почали повномасштабне вторгнення, одразу ж мобілізувався.
Найскладніший, ну, це десь день отак от сьомий, коли я усвідомив, що це блокада і це все дуже серйозно і вороття може і не бути. Ну, це був найскладніший, це треба було перебороти стан безсилля, от скажімо так. Воно на моменті десь зайшло, і з цим треба було щось робити.
Від почуття безвиході Богдана рятувала робота, а її було дуже багато. Чоловік служив водієм-санітаром, забирав поранених. Пригадує, в Маріуполі їх було так багато, що людей завантажували всіх разом у кузов газелі.
У мене прекрасний є психолог, я вчусь у цієї людини. В мене гнів, оце все, картинки, вони мене так не торкають, я просто знаю, що треба робити справу.
Після евакуації з Маріуполя Лєший продовжив службу, бився за Велику Новосілку. Тоді, під час підготовки до контрнаступу, боєць отримав численні осколкові поранення.
Я повертався із групою саперів з розмінування проходів для контрнаступу для танків. Тоді ще не було так багато безпілотників, мабуть, були якісь розвіддані, щось висіло над нами. І ми проходили, прилетіла 120-та міна, в 3 метрах розірвалась. Мені дуже повезло, військові мене зрозуміють. Мені дуже пощастило.
Медикам довелось ампутувати бійцю руку. Та після протезування Лєший знову повернувся в стрій.
Іншого рішення не могло бути, ви зрозумієте. Там під Маріуполем в мене залишилось життя, в мене його забрали. Чому я повинен це тим людям чи не людям якось прощати? І в мене є побратими, які просто от запитали, що ти? Я кажу, та що, якщо буде якась в мене користь, то я хочу повернутися.
Зараз Лєший служить у 128-й окремій бригаді ТРО, займається рекрутингом.
Якщо людині казати правду, то ця правда доходить. А правда така, що я ж кажу, в стаї вижити набагато легше. А українці повинні стати стаєю по всіх параметрах і по всіх розкладах. У нас немає іншого вибору. Інакше ми будемо знищені.
Лєший пояснює новобранцям головне правило на війні – мій товариш – мій ресурс.
Я як медик, мені аж свербить, ну, як бойовий медик, це трошки не та медицина, але мені аж свербить, коли я бачу не той турнікет або відсутність аптечки у хлопців, які виходять на завдання. От це усвідомлення, що ми повинні піклуватися один за одного, ну, щоб перемогти. Я, користуючись случаєм, запрошую в славетний 231-й, 128-ма бригада ТРО, вона найкраща за результатами, з найменшими потерями, скажімо так. Ми навчимо воювати і Саме головне перемагати.
А ще Богдан допомагає війську творчістю, розмальовує тубуси і прапори, розігрує їх за донати і завдяки цим коштам забезпечує бригаду дронами та машинами.